Hey guys and welcome back to my channel. З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І я буду періодично вилазити на сонце і періодично ховатися, тому що жаркувато, жаркувато. Але що ти можеш поробити, знаєте, от е, період весни – це коли тобі хочеться просто, здається, наче вона от-от завершиться і потрібно, скоріш-скоріш потрібно роздягатися і вилазити на сонечко. Тож, друзі, напевно, немає такої справи, яку я вмію робити краще за допомогу іншим людям. І замість того, щоб прив'язувати вас до терапії, да, я допомагаю вам побачити безпеку в вас самих. Це як те, що ти довгий час заперечуєш, а потім знаходиш в цьому прийняття і спокій. Не плутати прийняття зі змиренням, тому що це взагалі дві різні речі. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Кожен з нас хоче знайти взагалі щастя в цьому житті, в своєму особисто житті. І це і робить нас такими унікальними, те, що ми потребуємо різних методів ем, знаходження самих себе. Тому що ми починали з різних, так би мовити, травматичних моментів. І нам потрібно їх по-різному пропрацьовувати, по-різному підходити до них. І це також те, що ми враховувати повинні. Тому, якщо ви дивитеся якісь відео і вам кажуть, ну просто там щось зроби, зроби, ну просто там бла-бла-бла, але це тобі не підходить і ти це розумієш, усвідомлюєш, супер, що ти це помітив. З якоїсь причини людство дійшло до такої думки, що є певні норми, стандарти і правила, і навіть ідеали, як повинна виглядати людина, ким повинна бути людина, як повинна проявлятися людина і людина в певних сферах, професіях і так далі. І тому ця унікальність, про яку я кажу, вона нібито загубилася от в цих бажаннях бути ідеальним і бажанням бути нормальним. Саме тому в мене є думка, що ніхто з нас <laughs> не є нормальною людиною. Можливо, один відсоток вони дійсно є нормальними, за нашим розумінням, людьми. І це реально не нав'язане щось, а просто спосіб їх життя. Таке теж може бути. Але при цьому Але коли ми починаємо підлаштовуватися під якісь такі певні стандарти і розуміння того, що є нормальним, то ми стаємо такими середнячковими. Нормальна людина, яку усі розуміють, але яка ніколи не буде виділятися. Такі люди ніколи не стануть ні популярними, ні якимись, можливо, визнаними певними групами людей. Да, вони просто будуть ніякими, і все. І унікальності в цьому ніякої. Це називається пригнічення свого внутрішнього відчуття, власного я і своїх особистих бажань. Таким чином, приховуючи від себе чи інших свою індивідуальність, ми не приймаємо її і не дозволяємо нашим бажанням виходити назовні, реалізуватися, ось цьому потенціалу бути і відозмінятися. The point is, фішка у унікальності якраз і прийнятті своїх темних сторін. Тому що скільки б до мене не приходили на консультації, на занурення на Лілу і так далі, з запитом на реалізацію, на призначення, на стосунки, все одно це тільки наслідок, це не причина, з якою потрібно працювати. Тому, коли ви ставите собі питання, чому я там, наприклад, в мене щось там в відносинах, чому бла-бла-бла там з кимось, чому в зовнішньому на-на-на-на-на, усе це починається з вашого внутрішнього завжди. Це завжди так, початок всередині, в вашому мозку, в тому, як ви думаєте про самих себе, в вашому підлаштуванні під світ, можливо, і таких певних моментах, які ви звикли робити. І це прям глибинна причина усіх проблем. Завдяки якраз зануренням Лілі ми відкриваємося самим собі і для самих себе, і починаємо реально жити і усвідомлювати а, себе як індивідуальність. Тому що в тебе вже не стоїть питання, а чому там з кимось щось, а чому в зовнішньому ла-ла-ла, тому що ти знаєш себе, ти достатньо знаєш себе настільки, щоб зрозуміти свій особистий підхід до себе і до свого життя, перестати бути нормальним і стати самим собою, і реалізуватися так, яким ти дійсно є. І от завдяки якраз зануренням і Лілі я бачила неодноразово, як людина дозволяла собі Щоб хороше приходило в її життя, щоб зміни приходили в її життя, щастя. Тому що насправді ми думаємо, тільки думаємо, думаємо, що за чиєюсь думкою щаслива людина – це ось така людина. Ні, для кожного це різне. Сонце пішло, і мені стало легше. God damn. Сьогодні я хочу донести до вас користь, і ми зробимо також практику з вами. Завдяки зануренням і Лілі я прям спостерігала за результатами моїх клієнтів і як це все відбувалося. Ми прям відкриваємо для себе ось це щастя, відкриваємо самих себе для себе, хто я, що я хочу і так далі. На ці питання ми собі відповідаємо і дозволяємо хорошому приходити в наше життя. От зараз прям дуже цікаво, тому що насправді дуже часто наші певні упередження, які в коробочці якраз знаходяться, і певні якісь думки щодо себе, і саме увага на цих думках, вона не дозволяє хорошому траплятися з нами. І прям не дозволяє нам створювати це хороше в більшому об'ємі, так би мовити. Тобто, щоб це хороше нарешті сталося, потрібно перестати себе карати і пригнічувати, і дозволити собі реально щастя, дозволити своєму житті бути цьому щастю. І це відео – це якраз твій знак про зміни. На мене зараз <laughs> чоловік курячий дивиться прям. Привіт! Передаю тобі любов і прийняття. І прямо зараз ти можеш зробити практику разом зі мною. Сідай і будемо робити разом. Практика присутності. Прямо зараз, от не відволікайся, усвідомлюй себе в даній точці, просто зупинись і поспостерігай, що відбувається навколо, що відбувається всередині, спостерігаючи, не оцінюючи, нічого там не намагаючись змінити, а саме практика спостереження.
І чим більше насправді в твоїй реальності в тебе був опір на зовнішній світ саме, тим скоріше тобі захочеться прям втікти від цієї практики. Однак прямо зараз, як би тобі не хотілося втікти, не слухати і так далі, який би не був супротив, хочу, щоб ти усвідомив, спочатку в твоїй реальності насправді йде думка, а потім вже твоя реальність формується на основі цих думок і переконань щодо свого життя, себе і так далі, і так далі. І не навпаки. І ця реальність майбутня, вона вже зараз утворюється і настає. Тобто прямо зараз тим, що ти думаєш і на чому ти концентруєшся, ти створюєш свою майбутню реальність, і вона вже утворюється. Це майбутнє, воно вже йде і настає, воно вже настало. Прямо зараз, прямо зараз, прямо зараз. Ми вже от в цьому майбутньому кожну наступну секунду. І тепер дозволь думкам просто текти. Ти не є думками, які приходять до тебе, але саме ти їх обираєш, чи звертати на них увагу і не давати їм значення, адже саме твоя увага і концентрація створюють тебе. Тепер спробуй сконцентруватися на собі і своєму тілі. Дозволь йому бути і спостерігай за ним. Дозволь своєму диханню працювати на тебе прямо зараз. Вдих і видих. Спокійно, ти нікуди не біжиш. Це твоє безпечне місце, в якому ти можеш повернутися до себе, в якому ти можеш бути собою. І я зараз відчуваю усе, що відчуваєш ти, але я – це твоє дзеркало, це твоє відображення. Що ти відчуваєш? Дозволь усім своїм відчуттям бути, з'єднайся зі своїми відчуттями і дозволь їм бути. Просто зараз відчуй, чи є якась напруга, можливо. І ти можеш якраз допомогти цій напрузі диханням і розслабити цю ділянку, якщо вона є в тілі, або ти можеш прямо відчути і уявити, якщо б вона, ця напруга, як думка, наприклад, була в тілі, то де б вона знаходилася? І прям розслабити це місце, розслабити цю ділянку, відпустити.
І при цьому дозволити цьому бути, дозволити проявлятися. Тому що скільки б завгодно ми не чистили себе, я дуже багато практикувала це очищення, умовно, очищення від поганих думок. Очищення, ну, очищення від поганих думок, в принципі, ще непогана <laughs> думка це зробити. І, в принципі, очищення – це непогано. Це класно, прикольно, але при цьому ви маєте пам'ятати, що коли ви очищуєтеся, вам потрібно змінити свої дії, щоб утримати цей результат очищення. Тому що якщо ви очистилися і продовжуєте робити ті самі дії, то згодом, прям дуже швидко насправді, ви можете якраз забруднитися. Тож прямо зараз ви можете спостерігати і дивитися за своїми думками, емоціями і так далі, і дозволити їм бути, і, можливо, навіть поговорити з ними. Чому ти з'явилася? Як я можу тобі допомогти? Чого ти б хотіла від мене? Якої уваги? Тому що насправді ваші болячки, вони кажуть не про вашу слабкість якусь, не про те, що, ам, не знаю, це щось погане і потрібно від цього скоріше позбавитися. Ні. Це каже про те, щоб ви помітили, що це існує, і спробували змінити до чогось своє ставлення і дії, і думки, і концентрацію на чомусь, на чому ви концентрувалися до цього, що утворило якраз цю проблему і біль. І ти можеш прямо зараз поставити це відео на паузу і продихати свої усі думки, усю напругу, і звернути якраз увагу, увагу на ці області, поспілкуватися. Що тобі потрібно, Люба або Любий? Що тобі потрібно? Чого тобі не вистачає? Чому тобі боляче зараз? Як я можу прямо зараз тобі допомогти? І прям розмовляти з самим собою і домовлятися з самим собою. Це прям співпраця ваших усіх внутрішніх частин і з'єднання з самим собою. І коли ти закінчиш, то після цієї практики ти можеш помітити певний свій особистий ефект і результат. Якщо ти все правильно робив або робила, то відчув або відчула такий спокій, розслаблення І прийшли певні усвідомлення. І тобі вдалося відпустити напругу і просто бути, просто спостерігати і відчути прямо ось цей новий, але не зовсім новий насправді стан. Повернутися до себе в якійсь мірі. І в цей самий момент ти міг відчути, що існуєш ти, і ти завжди був, і ти завжди був для себе, і міг собі допомогти, і можеш допомагати, і проявлятися так, як хочеш. І ти чуєш себе насправді, і можеш почути. Ти можеш вирішити все для себе. Якщо тільки дозволиш почути себе, з'єднатися з собою, відчути себе. Це, в принципі, схоже на те, що я роблю на зануреннях, але от з, в плані занурень це було найлегше, що могло бути. І м, такий тест-драйв, да? От прям відчути себе, що я можу, і що я взагалі існую, і що існує моя певна частина, яку я не помічала і не приймала, можливо, і до якої потрібно було звернутися, повернутися до неї і дозволити їй бути і існувати, і собі існувати, і бути. Коли вам буде це потрібно, то, безумовно, ви можете повертатися до цієї практики, можете прям згадувати, як це було по тілу, де ви відчували ці приємні відчуття. І можете навіть уявляти ось ці області в тілі і повертатися до цього відчуття, якщо ви його, так би мовити, зберегли в своєму тілі. Тому що прям можна е, в процесі практики, коли ви щось робите, то прям уявляти це і зберігати, знаєте, прям як на комп'ютері, зберігти. І ви можете це робити в своїй реальності зі своїм тілом. Ну а на зануреннях ми робимо сильніші практики, які спрямовані якраз на вас і на ваш запит. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, як вам взагалі, як ви себе відчували, як відчуваєте зараз, яка різниця, якщо ви встигли її побачити і відчути до і після. І напишіть також, що б ви хотіли взагалі відчувати, як ви уявляєте себе щасливим, як ви уявляєте взагалі своє життя і відчуття себе класне в своєму тілі, в своєму житті, щасливому, гарному. Це як взагалі щасливе, гарне, це як? І, звісно, записуйтеся на консультації, на Лілу, на занурення. Ми будемо пропрацьовувати усі ці моменти і з'єднуватися з самим собою нарешті, тому що зараз в період, як кажуть, період переходу, Це, по-перше, легше зробити. По-друге, це дуже важливо. Я прям бачу, як в майбутньому це буде вміти кожна людина. А чому, навіщо нам починати через двадцять років, якщо можна прямо зараз? Тож, я дякую вам за перегляд цього і майбутніх відео. І підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Якщо також вам цікаві медитації, то в ТЕЛЕГРАМ-каналі я виставляла доволі таки багато медитацій різного характеру, тому слухайте, це безоплатно. І до нових зустрічей. Па-па!